Презентуємо книжку, яку я тепер пишу, а Наташа по змозі втілює якісь художні ідеї, читаючи тексти, у життя. Це буде книга оповідань, яка складатиметься з трьох частин. Перша частина історії про дощ, їх 15, друга частина 15 історій про троянди і третя частина 15 історій про сіль. Тобто в кожній з цих 15 історій буде згадуватися якимось чином дощ, троянди і сіль в найрізноманітніші способи. Історії про дощ відрізняються тим від усіх інших, що не кожна історія присвячена комусь із моїх друзів. І так воно вже якось складалося само собою, що пишучи ці історії, я якимось чином думала про людину, якій присвячую. І тому ці історії для мене мають такий якийсь особливий смак, бо це такі собі історії дружби, так я їх для себе називаю. І тому, коли ми думали з Наташею, як нам представляти сьогодні цю іще не створену книгу, то вирішили пошити із історії про дощ, відібрати декілька, ми відібрали 7, майже половину, і пошити вручну книжечки. Отак от в кожну із них вклеїться історія, і ми її шовковою ниткою пришили. Ой, вони вже падають. От. І це такі книги, які існують в одному екземплярі, і в ідеалі їх би було подарувати тим людям, які вони присвячені. Тобто кожна книжка тут присвячена якійсь людині. Тільки що, як я бачу, ніхто із тих, кому вони присвячені, не прийшов сьогодні на презентацію, не знаю, з різних якихось причин, так що акту дарування не відбудеться.